Ось так зараз виглядає один з неофіційних символів Луцька. Червоний запорожець з черевиком на даху давно став звичним і яскравим елементом центру міста. Але тепер ця рекламна інсталяція магазину «Ламарк» серйозно понівечена. У неї врізався автомобіль. Раритетну, але вже розбиту машину власники магазину забрали до себе додому.
По вулиці от вже дуже пусто. Не знаю, ні, от якщо бачите вулицю, от я проїжджаю, і я бачу, дійсно його немає. Тобто він так все-таки візуально, він отак кидався в очі.
Раніше машину частенько знімали на фото і відео, фотографувалися біля неї, використовували у промо-роликах міста.
Так, є, ну, знімають, люблять його.
965-й ЗАЗ – це перший в історії український мікролітражний автомобіль, знаменитий «Запорожець» або по-народному «Горбатий». Герою нашої розповіді більше як півстоліття, адже випущений він ще у 1967 році. У Луцьк приїхав ще на початку 2000-х, пригадує співвласниця магазину.
Це десь, ну, років 20, напевно, 25. Він в ідеальному просто стані, він на ходовій, в нього всі деталі, абсолютно все у нього рідне.
Усе почалося з бажання влаштувати незвичну рекламу свого магазину. Ідею акуратного і компактного ретроавтомобіля подав Ганнин дядько Юрій, який давно захоплюється колекціонуванням старих авто.
Колись хотіли поставити замість цього запорожця такий Volkswagen Жук, але його більше пошкодували, бо він 45-го року народження, отак, а цей запорожець 67-го, тобто йому майже там 60 років.
Знайшли Горбатого аж в Умані. Там місцевий мешканець хотів купити дачу і виставив раритет на продаж. Купили, пригнали у Луцьк своїм ходом. До речі, цей запорожець до самої злощасної аварії був на ходу. Своїми колесами щодня виїжджав на робоче місце. Ганна пригадує, що їх іноземні партнери були в неймовірному захваті, коли побачили автівку.
Mario Bruni – це італійський бренд, дуже відомий. Маріо і Бруні був два брата. Один Бруно, який був знайомий особисто з моєю мамою, вони як партнери спілкувались. І коли показали цей запорожець моделі <laughs> 900, як там, 967 АВ, якось отак він, показали йому, от як брендували і магазини, вони дуже були задоволені. Це було дуже багато років назад, це років 17, напевно, може і далі там.
Італієць казав, що вигляд машини повернув його в дитинство. Вона дуже схожа на старенький батьковий «Фіат».
Він ще казав, що Fiat 500, здається, модель машинки дуже схожа на його тата. В нього це якесь викликало таке дитинство, згадка про дитинство.
І вони такі італійці сентиментальні до цього, і дуже Запорожець їм завжди, він завжди просив показати от ще фотографію, покажіть, а яку ви ще машинку зробили.
Сентиментальний італієць так розчулився, що дав своїм українським партнерам, луцькому магазину «Lamark», пожиттєву знижку на товар.
Дякуючи, він зробив 10% знижку на повністю, завжди робив додаткову знижку із-за такого жесту.
І от днями в Запорожець врізалося на швидкості авто. Від удару вибило колесо і серйозно пошкодилася ходова частина. Майстри запевнили, що їздити горбатий вже не зможе.
Але, чесно кажучи, коли отакі відклики лучан і назвали його родзинкою міста, ну, напевно, якийсь відчутно обов'язок повернути його. Він непридатний до відновлення взагалі, ця модель повністю. Він у нас стоїть, абсолютно цікавляться і пишуть, і телефонують, і відновлюйте, відновлюйте. Ну, тобто ми здивовані дуже. Вважали, що ніхто й не замітить, <laughs> але ні.
Тож власники магазину наразі таки шукають спосіб, аби повернути інстаграмне та раритетне авто на своє звичне місце. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.